Вона місяць чекала на те, щоб я її розпакував. Всім привіт! Мене звуть Міша Пуффер, і сьогодні в нас огляд на цю жахливо казкову Рейвен Квін з колекції Spellbinding. Для тих, хто не в курсі, в далекому 2015 році вийшла Рейвен Квін Комік-Кон в образі злої королеви. Тоді це була така лялька з альтернативною історією, з альтернативною реальністю, де Рейвен вирішила прийняти долю своєї матері для того, щоб повністю її зрозуміти, тому що, не прийнявши долю злої королеви, вона не може об'єктивно дивитися на історію. В цьому альтернативному всесвіті Рейвен вирішила просто прийняти свою долю з цікавості. Також назва цієї колекції Spellbinding – це поєднання слів spell, чари і binding як вузи. Тобто вона, по суті, отримує такі зачаровані вузи з своєю матір'ю. І тоді Mattel просто випустив цю ляльку, і якось ця лялька виходила паралельно з ерою «Шлях в країну чудес», якраз в якій Рейвен довелося прийняти свою долю для того, щоб мати більше сили. Злою королевою вона не стала. Цей випуск був просто казковий, всі його хотіли, всі фанати Злої королеви, всі фанати Рейвен Квін. Але ексклюзивний коміконовський випуск не давав таку можливість всім фанатам. І через деякий час Mattel вирішили, а чому б нам не випустити репліку цієї ляльки ще раз, тільки в більш спрощеному вигляді для звичайних магазинів, для людей, які не змогли придбати коміконовський варіант. І Рейвен навіть з'явилася в мультфільмі «Драконячі ігри» в цьому вбранні, коли якраз таки здалася і перейшла на бік злої королеви, щоб та просто відпустила її подружок. Ну і звичайно ж мені, як головному фанату злої королеви з одного разу в казці, в принципі, мені подобається Рейвен як персонаж, яка вирішила, що не треба слідувати за своєю долею, і саме вона стала першою відступницею. Дуже хотілося отримати цей випуск, не дивлячись на те, що він трошки спрощений, ніж коміконовський, але для мене це, в принципі, не важливо, тому що основний образ ляльки точно такий же. І так, що ми бачимо на коробці? На коробці ми бачимо герб Ever After High в оновленій версії, яка вийшла вже після 2016 року. Ляльку в величезному блістері, її дуже добре видно, видно, яка вона гарна. Арт, напис, що вона дочка злої королеви, і назва серії. В мене європейський випуск коробки, тому ви бачите написи на різних мовах. Значок Netflix, те, що в цей момент Ever After High почали виходити на Netflix, мені здається, «Драконячі ігри» це був перший їх мультфільм, який вийшов якраз таки на Netflix. І флажок з надписом «Де принцеси наймогутніші». Тут ми бачимо отруєне яблуко, рельєфи на коробці, які імітують дзеркало злої королеви. Збоку теж прозорий блістер, з іншого боку знову портрет Рейвен, нібито в дзеркалі.
Напис Ever After High, те, що вона дочка злої королеви, і назва серії ще раз. На заднику коробки ми бачимо арт Рейвен в повний зріст, дуже гарний, дуже прикольний, вона така трошки грайлива. Не можна сказати, що вона зла, тому що вона тут так посміхається, достатньо така добра дівчинка. Лого і такий невеличкий тест, з якого ми можемо зрозуміти, що Рейвен не хоче слідувати за своєю долею, тому що тут там наведені деякі питання і відповіді Рейвен, які закреслені червоним, тобто це були неправильні відповіді. Ну, які тут питання? Чарівне дзеркало сказало тобі, що Білосніжка найкрасивіша в світі. Що ти будеш робити? Рейвен відповідає: ігнорувати дзеркало і знайти чимось, чим можна зайнятися. Інший варіант, який Рейвен не обрала, це найняти людину, яка вполює Білосніжку. Друге питання – це ти створила ідеальне отруєне яблуко. Що ти з ним зробиш? Варіант, який обрала Рейвен: отруйне? Фу, викину його геть. Цей варіант закреслено, адже треба було обрати обдурю Білосніжку і дам їй вкусити шматочок. І третє питання – це тобі треба обдурити Білосніжку, який образ ти приймеш? Рейвен обрала: я не буду обманювати людей. Ну, ми бачимо, яка вона good person. Її personality просто вище за цей тест. Але варіант, який хотіли б, щоб вона відповіла, це перетворюсь на стару жінку, яка збирає яблука. Як ми бачимо, Рейвен провалила цей тест, тому що вона не хоче бути злою, але при цьому ми отримали ось цей шикарнючий просто образ. І давайте вже відкриємо цю коробку.
Так, ну давай, давай, давай. Вилазь. О!
І так, ми звільнили Рейвен від пластику, тепер її набагато краще видно, яка вона просто, ну яка. Я не можу не радіти. Трошечки розповім вам про те, як я її все ж таки знайшов. Колись дуже давно я бачив, що ця Рейвен була в онлайн-магазинах десь в районі 1000 гривень, але це були дуже далекі часи, коли 1000 гривень це було дійсно багато. І потім якось я її не бачив, вже думав, що в мене, скоріш за все, вже не буде можливості придбати її в повному комплекті, в коробці, ось в цьому вигляді, в якому ми зараз її маємо. Але я був підписаний на один з магазинів в інстаграмі, який просто до себе в сторіс репостнув, що дивіться, ось в цьому магазині прийшла поставка ляльок Ever After High, і серед ляльок була ця Рейвен. Я просто відразу ж написав їм, чи є вона ще в наявності. Попросив фото її обличчя, щоб воно було рівненьке. І відразу викупив, тому що за ті гроші, за які я її купив, це просто неймовірна вдача. Дуже вдячний цьому магазину. Я залишу посилання на нього в описі під відео. Там ще дуже багато ляльок за більш-менш адекватними цінами. Чесно кажучи, я дуже радію цій вдачі, тому що єдине, що тут було, це трошки покоцаний пластик з одної сторони, а так Лялька рівненька, закріплена, її навіть не розпаковували. Не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал і залишити свій коментар внизу, адже це допомагає просувати моє відео, що дуже важливе для мене. Давайте швиденько її розпакуємо. Боже, ці коробки Ever After High, вони мені так подобались за те, що не треба розривати коробку. Ти можеш спокійненько все від'єднати, дістати те, що тобі треба, і потім запакувати назад, щоб лялька гарно, красиво стояла в коробці, навіть якщо ти її вже відпакував. Чесно кажучи, в мене вже так давно не було ляльок з підставками, це так приємно. Підставка така стандартна, прозора, з тримачем, теж таким прозореньким, і сердечком Ever After High під новий логотип, який змінився вже в 2016 році. Ця основа, мені здається, виглядає простіше, ніж та, яка була, але теж, в принципі, непогано, головне, щоб тримало ляльку. Тут ми бачимо арт Рейвен Квін в повний зріст, і позаду ми бачимо напис, що містер Поганий Вовк хоче побачити мене після занять, так як я завалила тест, я повинна стати злою королевою для додаткових балів. Це лише на один раз, я думаю, я все ж таки можу змінити мою історію. Незважаючи на те, що тут дуже маленький такий абзацик, перекладений трьома мовами, все одно створює якийсь вайб, що типу, в цьому випуску Рейвен така, ну мені треба здати екзамен, закрити тест, тому я просто стану нібито злою королевою, і це всього лише на один раз. І вуаля, ми звільнили Рейвен з коробки. Так, і коли ми звільнили ляльку з коробки, ми бачимо, що на фоні в нас тут величезне таке просто дзеркало. Малюнок, який нам показує знову обрамлення, яке було виконано рифленням виконано на коробці. Дуже багато пір'ячка, листочків і дорогоцінних камінчиків. Дуже такий гарний акварельний, цікавий фон. Господи, яке в неї гарне волосся. Ось ці штрихи в голові, просто я не можу. Нащо їх робити? Яблучко було закріплене на руці як кільце, тобто воно зверху. Рейвен не тримає його, а ніби це таке величезне кільце. Давайте перевернемо її руцю і вставимо яблуко як треба. Ось так. Тепер вона його тримає, як це і має бути.
Ну просто погляньте на цю Dark Fashion Діву. Це просто щось. Я не можу вам передати, наскільки я радий, що я зміг отримати цю ляльку, причому не за всі гроші світу, причому в повному комплекті. О, знаєте що? От розчіски їй не вистачає, і в мене немає жодної розчіски для ляльок. Що <laughs> дуже дивно, тому що я пам'ятаю, коли я збирав ляльок раніше, в мене вдома в окупації залишилася вся моя колекція, з кожною лялькою йшла розчіска. І їх було багато. Вони губилися і просто на це не зверталися уваги, тому що ти знаєш, що ти придбаєш нову ляльку і з нею знову буде йти розчіска. А ще в тебе є від Monster High, від Ever After High, можливо, від якогось іншого бренду. А зараз лялькова розчіска, де її дістати? Трошки осипаються блискітки, я не знаю, чи буде вам видно. Мені здається, ви бачите, що ось я її тільки відкрив і відразу у мене на пальці з'явилися блискітки з її плаття. Просто по-казковому зла, і це так гарно виглядає, це такий просто супер. Починаємо огляд з низу. Ми бачимо в неї, по-перше, ми бачимо в неї ті самі туфлі, які ми бачили на базовій Рейвен. Вони навіть не пофарбовані цепочки, як це було в базової. І що дуже дивно, це те, що в коміконовській версії точно таке ж взуття, і воно теж не профарбоване. Дивне рішення, але в коміконовської Рейвен на цій ось нижній спідниці набагато більше блискіток, вони крупніші, і за ними просто взуття не видно, тому зрозуміло, чому було обрано таке рішення. Ці туфлі все ще шикарні, все ще просто супер, мега класні. І, в принципі, ці ляльці йдуть як така гарна відсилка на базову Рейвен, яка, по суті, перша, хто не прийняла свою долю. Мені здається, це прикольно. Далі ось ми бачимо цю ось блистючу юбку, яка дуже осипається. В мене вже і руки, і штани, і ліжко, все просто буде в цих блискітках. Далі ми бачимо на ній плаття силуету русалка з такими трошки ніби порваними подолом, який своєю формою імітує крильця воронів або пір'ячко. Дуже гарні візерунки такого, я навіть не можу точно сказати, це і не срібний, і не золотий колір, він в залежності від освітлення якось по-різному переливається. Що мені подобається, що на цьому випуску ці візерунки добре видно. Ну, тобто вони буквально є, ви можете їх побачити. На коміконовському варіанті вони були такого ж металіку, але чорного металіку, через що на чорному трикотажі було відносно погано їх видно, лише якщо якось там грається світло. Тобто, я не знаю чому, але ось в такому більш бюджетному варіанті мені плаття подобається більше через те, що ці візерунки їх видно. Тобто, навіть якщо я ось так ось далеко тримаю ляльку, ви все одно бачите, що тут є якісь візерунки, щось на платті відбувається. І що це, мені здається, більш гармонійно підходить до цієї дуже блистючої спідниці. Далі ми бачимо ось ці просто неймовірні рукава, які собою імітують крила ворони, тому що якби Рейвен Квін, відсилки на ворону будуть. Дуже багато принтів різних пір'ячка, різного пір'ячка. Цей принт блистить на напівпрозорій сіточці. Далі ми бачимо, ну, яблучко отруєне, глянцеве. Мені подобається, що в цьому випуску, до речі, воно більш червоне, тому що в коміконовському воно прям рожеве. І, ну, зрозуміло, що це черепок, мені здається, така непогана відсилка на черепки з Monster High. І, ну, найпомітніша деталь образу Рейвен – це, звичайно ж, її ось цей ось просто важелезний ансамбль з корони на голові і цього обвісу просто нереально важкого. Мені здається, в реальному світі це було б прямо дуже важко носити. Але Рейвен має магію, можливо, тому вона і може це винести. Тут ми бачимо дуже багато всіляких цепочок, кольчуги. Що мені дуже подобається, тут є пофарбовані деталі в інші кольори, тобто в сірий, білим ми бачимо череп ворона. Далі в нас йде молдоване пір'ячко, яке підіймається догори і переходить в корону, таку дуже зловісну, ні разу не принцесну діадему, а це прямо таки зловісна така корона. Знову ми бачимо черепок ворони. Мені подобається ця деталь, камінчик, який в неї на лобі, тому що якщо ви бачили випуск Рейвен приймання своєї долі, саме де вона не прийняла свою долю, то в неї теж була прикраса на голові, яка спадала таким камінчиком до центра лобу. Що мені здається, в принципі, дуже гарно, що такі невеличкі відсилки в персонажі, при тому, що ми і так знаємо, хто це. Але за це мені подобаються ляльки Monster High і Ever After High. В них завжди було багато відсилок, дуже класних відсилок, дуже таких зрозумілих, але при цьому дуже цікавих, щоб це все розглядати, просто дивитися. І найбільша різниця між цією Рейвен і коміконовською Рейвен – це те, що в неї ось це ось пір'ячко на фоні, воно пластикове. Спереду пофарбовано в градієнт від чорного до фіолетового, такий трошки глянцевий. Позаду просто чорний, матовий. Мені подобається і так. Якщо комусь дуже не подобається, то його можна зняти, він закріплений резиночками. Я, скоріш за все, знімати його не буду. Можливо, зніму один раз, тому що ще одна річ, яка відрізняє цю Рейвен від коміконовської, це те, що в неї просто зібраний хвостик, волосся з люрексом, достатньо довге, таке, в принципі, пряме, трошки підкручене внизу. І тут просто це один низький хвост, а в коміконовської Рейвен ще попереду йшли дві коси, які я, скоріш за все, їй заплету. Тому ось цю штучку я дуже обережно зніму, а потім верну на місце і не буду більше нікого ніколи знімати. Ну і, звичайно ж, обличчя цієї Рейвен – це просто окрема казка. Дуже багато людей по-різному до нього відносяться через ці просто зелені такі смарагдові очі від повік до самих бровей. Мені подобається, це виглядає дуже так, ну, типу, занадто, дуже нарочито, так як і має, мені здається, виглядати зла королева, тому що вона має свою злість проявляти просто через все. І ось ці ось зелені мармурові просто тіні, це просто щось. На них теж присутні блискітки, дуже маленькі, міленькі, вони переливаються таким більш світлим зеленим. На рухливій частині повіці ми бачимо більш такий блакитний відтіночок, в неї фіолетові оченятка і така фіолетова з шимером помада, без крапочок на губах. Як ви знаєте, в базових і взагалі в дуже багатьох випусках ляльок Ever After High в них на губах намальовані або сріблясті, або золотаві бліки, ніби від помади. Так, на руках в ляльки ми бачимо, що вони пофарбовані просто в чорний колір до до локтя. І на одній з ручок ми бачимо ось таку ось прикрасу. Це в нас браслет-цепочка, який переходить в кільце на руці. Мені дуже подобається цей образ Рейвен Квін, тому що він і зловісний, і казковий, з відсилками на неї як на персонажа. Дуже класний, дуже прикольний. Я дуже радий, що зміг придбати цю ляльку. Дуже радий, що ви змогли розділити цей момент її відкриття разом зі мною. Напишіть в коментарях, чи подобається вам ця лялька, чи хотіли б ви її собі в колекцію. Обов'язково завітайте в магазин, в якому я її придбав, по посиланню в описі під відео. Як бачите, Єві теж подобається. Подобаються тобі такі злючки, а? Подобається. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, всім па-па. До речі, я записував це відео частково на телефон, а не на планшет, як зазвичай, тому напишіть в коментарях, як вам якість відео, що ви думаєте, можливо, буду продовжувати знімати на телефон.